Зараз ми переходимо до вісім мечів. Це коли після таких схованих чи нестратегічних маніпуляцій, приховання для вигоди, людина може відчувати, що сама собі поставила якісь рамки, якісь обмеження і ну, якби сама собі зробила ось цю відсутність свободи, свободи на, ну, в першу чергу це на емоційний стан. Бачите, тут жінка, вона стоїть з зав'язаними очима і обв'язана мотузками. Бачите? Мотузки. Вона оточена також цими вісьма мечами, які утворюють ось такий навіть якийсь, ну, в'яз, да, тобто вона прям може бути як у в'язниці, да, може символізувати як в'язниця без ґрат. І взагалі мотузки що? Ми не бачимо, щоб вони були, знаєте, повністю зав'язані, там перетискали їй дихання. Вона насправді може звільнитися від цієї ситуації, вона може ці мотузки з себе зняти. Вони не настільки сильні, але їй потрібно проявити рішучість, проявити свою гнучкість. Їй потрібно самій зробити вибір, взяти на себе відповідальність. Зав'язані в неї очі – це говорить про обмеженість у сприйнятті та взагалі нерозуміння того, що є насправді вихід із ситуації. Просто потрібно зняти пов'язку і побачити, що ці мечі, вони тільки в нашій уяві, тому що о, це ж думки, мечі – це думки, це розум. Воно неявне, це тільки в нашій голові. Наші всі обмеження, вони <laughs> насправді в нашій голові. Це як позиція трошки як жертви. Може звинувачувати інших, обставини, але тільки не себе. І не, не свою здатність щось змінювати. Звичайно, це можуть бути і ситуації, які людину обмежують, тобто є почуття насправді в неї без виходу, тобто людина може, ну, не, не мати контролю над своїм життям або своєю, ну, ситуацією, в якій вона знаходиться. По роботі ми можемо вже навіть цю ситуацію розглянути. Це коли людина почуває себе на тому місці роботи, де вона працює, обмеженою. Тобто вона знаходиться на одному місці, вона не розвивається, в неї вже навіюються страхи, невіра в себе, що вона щось може, що вона взагалі може бачити світ і робити якусь іншу роботу, аніж на тій, що вона знаходиться. І це можуть бути її страхи, це можуть бути її якісь установки, які вона сама собі створила. Тобто вона може довго працювати на одній роботі, але вона, ця робота може її обмежувати або не показувати її справжні, справжню сутність тим, хто вона є. Вона, можливо, хоче стати блогером, вона, можливо, хоче подорожувати по світу або спілкуватися онлайн по всьому світу з клієнтами. А вона на цій роботі, де вона зараз працює, можливо, в офісі, або взагалі така робота, яка, ну, не дуже там популярна, або, можливо, навіть трошки принизлива. Вона працює, тому що вона розуміє, що це її, да, якийсь стабільний дохід, да, стабільність, і на щось більше вона не готова або просто боїться відкриватися новому. І насправді можна сказати, що і обставини її обмежують, да, тому що вона зараз знаходиться на такій роботі, яка не дозволяє їй відкритися. А також можна сказати, що це її страхи, тому що нам ніхто не може заборонити. І ми можемо самі звільнитися від цих установок і просто розв'язати очі і пройти ці мечі, пройти ці страхи і показати для себе нове життя. Часто буває таке, що жінки одружуються і просто повністю себе посвячують родині, дітям, вони народжують дітей. І, звичайно, тут теж можна сказати, що зараз нема можливості, тому що обставини обмежують піти на роботу, на ту, яка їй подобається. Або чоловік там достатньо добре заробляє, він її забезпечує і просто, ну, навіть не дозволяє їй працювати. Їй, можливо, може бути вигідно знаходитися в такій позиції, що ну, мене просто чоловік не відпускає, і тому я не заробляю, тому я і не розвиваюся. Це може бути якось, знаєте, така як захисна реакція, коли людина не може себе реалізувати, тому що вона перекладає відповідальність на іншу людину. У фінансовій сфері також можуть бути якісь труднощі, безвихідь. Людина може потрапити у фінансову пастку, взагалі може відчувати, що вона не має контролю над своїми фінансами, або обмежує себе в тому, щоб заробляти більше. Тобто тримається на якомусь рівні, просто щоб виживати. Фінансам тут не дуже така прям сприятлива карта. Тут можуть просто бути, людина може бути залежними від, від когось, да, фінансово, там, або якась допомога, чи від держави, чи якісь субсидії можуть бути. Також від чоловіка жінка може бути залежна, що тільки він там які, якісь видає їй гроші для своїх потреб. Якщо ми дивимося на стосунки, то тут теж, да, людина або обоє, або хтось із партнерів, ну, дивлячись по, по ситуації, дивлячись на питання конкретне, тут хтось з партнерів може відчувати себе обмеженим і закритим від вираження себе. Тобто людина в стосунках може почувати себе ось так, як я вже сказала, да, коли ну, хтось не дозволяє, тобто чоловік не дозволяє, ну, або пригнічує просто. На початку це дозволилося, і зараз вже людина, можливо, відчуває цей дискомфорт, але вже боїться зробити якийсь крок вперед або сказати про свої не, не те, що їй не подобається. Тобто тут вже важко, бачите, тут вже настільки затягнуто від туза до вісімки. Бачите, ось коли ми не приймаємо це рішення по тузу, а ми вже потім, чим далі, тим, знаєте, як, чим е, глубше в цей ліс, тим, тим там страшніше. І звідти вже вибратися дуже важко. Як ми розуміємо, що після вісімки не йде полегшення, йде дев'ятка. І після дев'ятки теж не йде полегшення, а йде десятка. Там ще гірше і ще гірше. Тому дуже важливо на, на цьому етапі Побачити те, відчути те, що ти хочеш, наскільки це тебе задовільняє і наскільки людина хоче прожити саме так своє життя. Також часто ця карта говорить, що у людей нема можливості спілкуватися, нема можливості проводити час разом. На це можуть вплинути не тільки в, е, такі внутрішні обмеження, але і зовнішні обмеження. Часто в мене ця карта випадає, коли люди знаходяться на відстані, в них нема можливості, да, вони обмежують себе в цьому спілкуванні, вони хочуть, да, якщо поруч у нас хороші карти, позитивні карти, то людина відчуває нехватку іншого партнера. Також це можуть бути, знаєте, стосунки, коли людина зраджує. Тобто, ну, жінка знаходиться в шлюбі, зраджує свого чоловіка, їй хочеться більше спілкуватися з партнером, з яким в неї є стосунки, але вона не може, тому що, ну, в неї є на це достатньо вагомі обставини. Ще якщо вісім мечів поруч з десяткою жезлів, це коли, ну, це важко. Важко спілкуватися, важко нести цей груз, вже людина якби, ну, дійшла до цього, а зараз приймати це дуже, ну, набагато важче, <laughs> ніж було на початку. Да? Це думали, що це буде там просто інтрижка, або це далеко не зайде. А зараз, по, якщо десятка жезлів, то так, це емоції, це і енергія, як, яка хочеться, да, проявлятися. І людина стримує цю енергію, щоб там більше проводити часу з тією чи іншою людиною. Або це, ну, просто може бути одностороннє бажання. Тобто чоловік хоче більше від партнерки, да, а вона просто його обмежує, обмежує там в сексуальному плані. Чоловік може обмежувати у фінансовому плані. Просто важливо зрозуміти і визначити, що вибір завжди є, і навіть якщо здається, що ситуація взагалі безвихідна, насправді є можливість вирішити її. Або хоча б просто зробити крок, да, перший крок до полегшення. Це або якщо прям, ну, дуже стосунки не влаштовують, то їх завершити, або просто шукати варіанти для того, щоб була можливість більше зустрічатися, більше там, дозволяти один одному, більше проявляти свої почуття. Це все потрібно обговорювати. Просто не закриватися і не так сильно накручувати себе і обмежувати себе в будь-чому. Це одна така з найяскравіших карт, яка виражає страждання, тривогу, душевний біль, сильний душевний біль, пов'язаним з внутрішніми переживаннями. Це карта, яка говорить, ну, якщо на ситуацію, да, то людина потрапляє в полон. Просто в полон своїх думок, страхів і переживань. Тут більш не обставини, які не дозволяють, тут більш людина себе вже настільки занурила в ці переживання, що вона вже, да, в полоні цих переживань. Якщо по вісім мечів ми давали пораду Є надія, є шанс звільнитися, отримати цю свободу. То якщо людина цього не робить, вона заходить в дев'ятку взагалі з відчуттям безвиході, страждання, прям, знаєте, такого піку цих переживань, ну, прям все. Людина взагалі може вірити, що ситуація ніколи не зміниться. І всі ці страхи, ці всі болі, вони всі реальні. Хоча, ну, ці переживання, насправді, вони більш ментальні і емоційні, ну, те, що відноситься до наших переживань. Ми бачимо фігуру на карті, це жінка, зображена з цими дев'ятьма мечами, да, вона так склала. Склала руки, це говорить, що вона, ну, взагалі не в дуже найкращому стані, вона прям взялася за голову і, і, дуже, і каже: Боже, коли це все закінчиться, Господи, як я дійшла до цього, що це зі мною твориться, коли це все закінчиться, я просто помираю. Над нею висить дев'ять мечів. Це знов ж таки йде відсилка на те, що це її думки, її пожирають, терзають, від яких вона взагалі не спить ночами. Ну, настільки вона прониклася ось цим своїм станом, і це вже може навіть заходити в якийсь хронічний стан, коли людина знаходиться вже довго, да, і їй важко прям вийти. І ці деструктивні думки, вони постійно її, прям постійно, да, її переслідують, і вона не може від них просто позбутися. Знаєте, тут ще зображена якби ніч, да, карта темна, якби в нічний час, тому що людина лежить в ліжку. Говорити про те, що ситуація не зовсім зрозуміла і, можливо, не зовсім обґрунтована. Можливо, людина щось почула, вона, ну, перекрутила це на свій бік, можливо, вона не, ма, ну, не, не, не є така трагічна. Тут просто, можливо, потрібно розібратися в цій ситуації. Просто ще раз перепитати, перепровірити, як так скажемо. Ну, тобто людина може робити з нічого, ну, просто велику роздувати проблему, можливо, яка навіть не здається такою. Це її тільки думки надумані, і вона, ну, поринула в них. Також це може говорити і просто коли людина щось відчуває, да, в неї погані перечуття. Внутрішній може бути страх перед чимось, переживає, ну, коли якась ситуація, да, наближається, то людина просто дуже емоційна, вона просто дуже себе накручує. Дуже себе накручує. Це може бути як екзамен, це може бути якась зустріч, якась важлива розмова, коли людина, ну, сильно себе накручує. І, і коли випадає на якусь ситуацію, або на дорогу, коли людина кудись переїжджає, або в неї ділова зустріч, де вона має себе показати, проявити себе, чим там вона наповнена і що вона може цікавого принести, да, в колектив або в роботу, то людина просто може дуже Накручувати себе перед цим. Да? Ну, просто ну, настільки переживати, що її думки можуть навіть, ось ці переживання можуть зірвати навіть якісь важливі зустрічі, або просто перехвилюватися перед цією зустрічею, яка може пройти достатньо, ну, непогано. Да? Ну, це просто надумані думки, невпевненість у собі, яка провокує ці думки, і ну, потім якби це відчувається назовні. Якщо з людиною поговорити з такою, то вона говорить, там давно не бачилися, то вона говорить тільки про якусь негативність. А в мене це, а в мене це, там чоловік поганий, діти хворіють, я вже так мені надоїла ця робота. Ну, тобто від людини прям, знаєте, віє негативом, вона вже пропитана цим негативом, що де б вона не була, вона завжди бачить негатив, говорить негатив, і цей негатив навколо неї відчувається. Якщо ми говоримо про роботу, то тут теж може бути, що людина постійно на стресі. Ось робота, ну, завжди є якісь переживання, є якісь тривоги, теж є якась невпевненість. Взагалі якась така стресова робота, коли людина завжди там знаходиться на стресі. Це може бути або колектив, коли людина вроді робота нормальна, а колектив достає, і вона постійно на стресі, постійно якісь конфлікти вирішує. Ну, або коли людина просто не може контролювати свій процес, і вона тим самим теж дуже переймається і переживає. Насправді, по роботі тут людина може мати стабільну роботу, вона на ній може працювати достатньо довгий час. Ну, тут ми не можемо сказати, що тут нема в людини роботи, але ця робота може її не, не задовільняти. Бачимо, що, в принципі, тут ситуація непогана, ну, незважаючи просто на ці мечі. А так вона собі лежить в ліжку, в теплому ліжку, і ковдра на ній, і прям платічко таке достатньо таке красиве, да, біле, і, і, і це червоне це одіяльце. Ми можемо сказати про те, що людина, в принципі, і, і надумує собі це. Не в такому вона вже поганому стані, як вона собі намалювала. Але вона залишається, тому що ну, там стабільно, <clears throat> там комфортно, там вже роки пройдені, я вже багато чого знаю. Да, мені хочеться рухатися вперед, да, мені хочеться щось змінювати. Ну, але як же ж я піду від цієї стабільності? Так же і в стосунках. Ну, як же я залишу цей дім комфортний, де я прожила, стільки років я вклала. Ну, як це все залишати? Да? Тобто надуманий страх, що нічого далі в майбутньому нема. Все, ну, це кінець. І, звичайно, якщо на фінанси, то тут теж може бути, ну, якась нестабільна ситуація на даний момент, коли людина дуже переживає про великі гроші, можливо, їй потрібно віддати кудись гроші, або така період нестача грошей, або є кредити, які потрібно погасити. Людина дуже переживає, що в неї нема можливості там погасити ці кредити. Або ну, з кредитки знімаються гроші, розраховуються з боргами. Ну, карта ну, не зовсім позитивна, будь-чого це б не стосувалося, чи це фінансів, чи це роботи, чи це стосунків. Ми бачимо, що людина ну, дуже в поганому стані. Людина може бути дуже, може переживати за майбутнє. Ну, тобто накручує себе, що в майбутньому в неї можуть бути проблеми. Навіть якщо вони ще не стали реальністю, да, але людина вже себе накручує, що якщо я зроблю, якщо я щось куплю, або якщо я кудись вкладу, почну щось нове, я втрачу гроші, мені ж тепер потрібно вкласти великі гроші, а якщо не вийде, якщо там так і так, да, людина просто вже наперед накручує себе, що в неї нічого не вийде. І краще, ну, не ризикувати, краще вже бути в, в цьому одіяльці, в цьому ліжку, ну, воно стабільне, да, воно тепленьке, хай не дуже, да, там, зручно в емоційному стані, але все ж таки я залишаюся на тій позиції, на якій я зараз. Якщо це на стосунки, то тут взагалі якась емоційна турбулентність, це неспокій, це занепокоєння про майбутнє цих стосунків. Людина переживає через недовіру, через страхи, пов'язані з, взагалі з партнером, якщо з ним щось там може статись. Навіть якщо там він телефонує, в нього все добре, але вона все рівно переживає. Тобто відчуття якісь є, якась є внутрішня постійна ось ця тривожність. Також це можуть бути, що стосунки не, не, дають, ну, не даються, не розвиваються, партнер не проявляється, не дає якоїсь стабільності. І жінка постійно в цих думках, а що робити далі, а що з цього вийде? Замість того, щоб просто вияснити, прояснити, закрити і рухатися далі. Жінка насправді може навіть відчувати, що чоловік їй зраджує насправді. Але вона тримається цих стосунків. Ну, тому що їй так вигідно, добре. Або, знаєте, як ще буває? Це коли людина постійно думає, що їй зраджує чоловік. Постійно. Вона нагнітає, вона ревнує, постійно якісь претензії. І це рано чи пізно воно приходить в життя. На, як своїм таким, такою підсвідомістю вона провокує, щоб це прийшло в життя. Тобто постійно про це говорить, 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 нагадує, і це може прийти теж в життя цієї пари. І таке теж часто буває, тому що це також і психосоматика, коли людина просто своїм таким, своєю загруженістю, своїм станом провокує хвороби, з яких потім, ну, важко вийти. А головне, що потрібно зробити, це полікувати наші думки, нашу голову полікувати, щоб ми не провокували, можливо, підсвідомістю, да, своєю різні хвороби. Якщо ми дивимося на думки партнера, що він думає про дівчину, ну, те, що вона загружена, зациклена і тривожна. Карта може говорити про те, що по вісім мечів я сказала, що це можуть бути трикутники, коли людина зраджує, коли, коли людина знаходить вже іншого партнера, закохується. І, звичайно, ці всі думки про цього партнера, як, як буде далі, що робити далі, як мені вирватися з цієї ситуації, людина дуже себе накручує, просто шалено. Вона може лягати з думкою про це все і рано навіть прокидатися вночі з думкою про це і вставати зранку з думкою про це. Це коли дівчина може дуже закохатися, або, знаєте, коли ось поруч може бути диявол. Ну, це емоційно важкі стосунки, в яких не можна, але і без яких не можна, да? Це залежність. І дівчина може думати про цього партнера постійно. Просто двадцять чотири години на добу вона може думати про нього. Це її виснажує, це забирає від неї енергію, це взагалі забирає від неї всі життєві енергії, але, ну, вона не може позбутися, тому що вона в полоні, в полоні своїх думок. Якщо, ну, на партнера, які почуття в нього, то тут теж мало можна сказати про почуття. Він, ну, не хоче розкривати свої почуття, приховує, можливо, свої почуття. Всередині може відчувати щось інше, назовні показувати холодність, безразлічіє. І взагалі це теж карта може бути інтуїції, коли здається, але вона насправді не здається. І тут взагалі карта закликає прям до реалістичного погляду на ситуації. Іноді ось наші всі страхи, переживання виявляються набагато менш серйозними, ніж ми собі уявляємо і накручуємо. Тому важливо дати собі можливість вийти із цього замкнутого кола, з цієї тривожності, з цих сумнівів, звернутися, можливо, навіть, ну, за, за підтримкою, чи подивитися на ситуацію просто самостійно з іншого боку, якщо, ну, самій не вдається, то звернутися за допомогою, за підтримкою. Або просто подивитися на ситуацію реалістично, поговорити з партнером і так далі. Йдемо в десятку. Тут взагалі що у нас? Тут у нас ситуація може бути ще більш критичнішою, аніж дев'ять мечів. Кажуть, що десять мечів – це насправді найтака трагічніша карта в колоді. Але насправді тут може бути, знаєте, як вже вихід, вихід із складної ситуації. Тому що дев'ять мечів, мені здається, вона більш емоційно складна, більш коли людина погружається в такий стан, що це її може вбити в прямому сенсі. Вона може себе довести до такого стану, що вона з нього може вже навіть не вирватися. І, да, приходить завершення. Тобто після дев'ятки приходить завершення або взагалі фізичного стану людини, Або вона повністю сходить з глузду. Розумієте? І тут е, теж не завжди десятку мечів потрібно казати, що вона найтака страшніша. Ми, в принципі, по дев'ять мечів відчуваємо, що і робота нам не подобається, і стосунки нас не задовільняють, і сама я не можу розвиватися, бо я багато блоків собі намалювала. І все рівно це все чимось має закінчитися. І ось приходить десятка. Або це закінчується для нас погано і все виривається назовні, і, ну, якби погано, коли стосунки руйнуються, коли звільнення відбувається, нам здається, що це вже хуже не може бути. Але насправді це також і вихід із цієї складної ситуації, яка у нас склалася. І тому ми карту десять мечів можемо говорити про закінчення важкого періоду, який був до цього просто, ну, болісним для людини. Тобто закінчення цього болісного циклу або повний розрив з чимось або кимось, що принесло біль, розчарування, остаточне закриття, після якого приходить звільнення. Людина звільняється. Чи буде одужання? Буде. Чи буде звільнення? Буде. Це буде розставання? Буде. Тобто це якби пік. Десятка у нас це завершення циклу. Туз – це початок, десятка – це кінець. І як ми від цього туза йшли, до чого ми дійшли, те ми і отримали. Дев'ять мечів – це стан глибокої тривоги, страхів, страждань, то десять мечів є останнім таким етапом цієї внутрішньої боротьби. Це як завершення емоційного і психологічного циклу, який нарешті приходить до свого кінця. Людина може відчувати, що всі її проблеми досягли критичної точки, гірше вже не може бути, і що вона вже не може нічого зробити, щоб їх уникнути. Ми бачимо на карті фігуру, яка, да, зображена цей чоловік, яка лежить на землі, і десятки ці мечів її пронизують. І, і, і дійсно це створює враження дійсно болю, страждань і смерті старого етапу життя. І лежачи на підлозі, людина відчуває, що не зможе більше встати і втекти від цієї ситуації, яка завершилася. Звичайно, це символ не фізичного болю, а емоційного, або взагалі психологічного виснаження. Цю карту можна навіть порівняти з башнею, да, коли руйнується вже все, ілюзії, всі біди, всі страждання теж руйнуються. По символіці тут на горизонті має бути сонечко, але тут щось його не дуже помітно. Але взагалі, коли я читала про цю карту, то там зображено було сонце. Тут багато якихось таких кольорів темних, да, прям чорних, і сонечка ми не бачимо. Але все рівно, навіть якщо ми цього сонечка не бачимо, ми розуміємо, що після кожної втрати, після кожного болючого періоду в житті настає Ось період відновлення, що б там не сталося. Да, після башні приходить зірка. І так само тут, після десятки мечів, після, ну, страждання, все ж таки приходить надія, віра в себе, віра в життя, на краще майбутнє. десять мечів на роботу, то тут може бути поразка, може бути прям крах, да, тієї роботи, на, на якій людина працює. Це може бути втрата роботи, завершення а, якогось такого важкого періоду, або завершення проєкту, над яким людина працювала, і вона прям витратила багато зусиль, або повний крах планів, які людина собі побудувала. Ну, однак після цієї ситуації все рівно е, настає звільнення. Це дозволяє знову почати, да, з чистого аркушу. Завершення цього етапу може вказувати на те, що, е, можливо, потрібно переоцінити свої цілі і знайти нові напрямки для досягнення свого розвитку. Це може бути звільнення по власному бажанню. Коли людині важко, вона витратила багато зусиль, вона вже не може там працювати, і вона приймає рішення, що їй потрібно звільнитися. І її всі ці страждання нарешті позаду, і вона більше туди не повернеться. Також може бути період, коли в людини немає роботи, коли в людини немає фінансів, да, коли, ну, є якісь такі скрутні періоди, коли або потрібно економити, або взагалі, ну, труднощі з зароблянням фінансів. Або також це може бути, якщо поруч позитивні карти, що це буде завершення кризи, да? Або, ну, завершення цієї ситуації, яка її обмежувала. Також може бути і розчарування у фінансових справах, коли людина на щось розраховує, але це не принесло їй бажаного результату. Вона, наприклад, більше витратила, аніж заробила. Також, як я сказала, що це може бути відновлення своїх фінансів після якогось важкого періоду. Людина знаходить нові можливості, людина знаходить нову роботу, або їй допомагають, тобто йде вихід, завершення кризи, якщо вона є, і вихід на краще. Що в нас на стосунки? Тут теж це може бути розставання у стосунках, коли люди приймають рішення, що вони хочуть розійтися, а хтось один не хоче, да, і для когось це дуже велика втрата, велика біль, розчарування. Часто, звичайно, на стосунки карта неблагоприємна. Да? Якщо конфлікти, дуже багато конфліктів, і поруч карта, яка позитивна, То можна сказати, що ви подолаєте ці труднощі, ви вийдете вже, ну, якби почнете все з чистого листа. Але більшість, якщо негативні карти поруч, то, звичайно, вони говорять, що кризу ці стосунки не пройдуть, і все ж таки вони призведуть до свого завершення. На почуття тут теж, ну, у людини почуття, мож, можливо, вже померли, тобто почуттів тут нема. І на майбутнє з цих стосунків теж треба дивитися поруч карти, тому що карта, скоріш за все, говорить, що стосунків не буде, вони завершаться, і просто їх потрібно відпустити. Дати собі можливість, да, прожити цей етап. Порада для, для цієї карти, то вона просто говорить, завершити потрібно старе, щоб відкрити нові можливості для майбутнього. Звичайно, це може бути важким процесом, це крок необхідний для того, щоб рухатися далі, оскільки ця карта вказує на моменти, що вже завершилися, і важливо прийняти ситуацію. Тобто, якщо це вже прийшло, то просто приймай ситуацію і дозволь собі починати заново, рухатися в нове життя. Ось так.